Банкомат біля офісу Ощадбанку не віддає пенсіонерам гроші. З такою проблемою до Першого дніпродзержинського телебачення звернувся літній чоловік, інвалід. Наша знімальна група вирішила дізнатися, у чому полягає проблема.
Володимир Іванович – інвалід війни. Він щомісячно отримує від держави грошову допомогу. Кошти невеликі, але для сучасного дорогого життя далеко не зайві, особливо для літньої людини.
Я, как военный пенсионер, получаю деньги в Ощадбанке. И последнее время, в этом году, начиная с января месяца по частям дают. Деньги эти дают по частям.
Володимир Іванович мешкає на лівобережжі. Стан здоров'я не дозволяє чоловікові часто їздити за грошима на правий берег. Тому у банкоматі Ощадбанку, який, до речі, єдиний у нашому місті, гроші отримує його дружина. Але останнім часом у неї не стало такої можливості.
В пятницу я приезжала, в субботу, понедельник, сегодня вторник. Вот 4 дня банкомат практически карточку обратно возвращает, не производя никаких операций.
Так реагує автомат не на всіх. Дехто отримує свої кошти без будь-яких проблем.
Каждый раз, когда я приезжала, я видела, как люди, некоторые получают пенсию, а некоторые не получают, возмущенные уходят.
Є і альтернативний спосіб отримання грошей – термінал. Але одержати їх може тільки власник картки за наявності паспорту.
Мне пришлось сегодня привести инвалида мужа, он еле ходит, для того, чтобы он смог снять деньги не в банкомате, а в кассе.
Директор центрального відділення Ощадбанку Головко Сергій Іванович пояснив, що банкомат зіпсувався у неділю. Наразі до Дніпропетровську відправлено запит на полагодження автомату і очікується прибуття майстрів. Але люди, що отримують гроші в Ощадбанку, називають інші строки.
Ну, я вообще сейчас вот второй месяц я не хожу сюда на банкомат, потому что он или не работает, или денег нету, или еще чего-то нет.
Где-то вот год получаю. Раньше проблем не было. Месяца два-три вот такие вот проблемы. Все время не работает банкомат очень часто.
Здається, керівництво Ощадбанку не дуже хвилюється щодо якості обслуговування своїх клієнтів. Тож дніпродзержинцям і надалі доведеться вистоювати черги до єдиного в місті банкомату та віконця каси номер 3, аби отримати свої гроші.